Я знімаю. Від самого початку. Ні, ніхуя.
А чого вони?
А що ви його сюди відвезли, мені цікаво?
Що таке? А ж вышли, они даже
Кого відвезли?
Хлопці, чого вам від нього треба?
оцей, а оцей даже нахуй не показал свое посвідчення.
Ми, ми не відвезли.
Та все, до свидання, хлопці, їдьте, будь ласка, з Богом.
Ездит, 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 ездит с, так- с таксистом, ездит с таксистом.
Їдьте з Богом.
Ездит с таксистом.
До побачення, гарного вечора, ходи. Ви що, хлопці, з ума зійшли чи що, блядь? А вот ще таксюга, блядь, вот.
Фамилия, имя, прізвище. Фамилия, имя, прізвище. Фамилия, имя, прізвище.
Пішли, йдем, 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 ходи.
Уебаны ебаные нахуй.
Ходи, ходи, вони до тебе нічого не можуть мати.
Ебал нахуй отсюда, пидорас ебаный.
Дебіли йобані. Давай, давай, газуй, блядь.
Уёбки ебаные.
Я все від початку знімаю.
Нихуя себе, слышишь, еба, подъехали, пидорасы.
Ходи, ходи, нехай, нехай відв'яжуться.
Ебал нахуй.
До побачення, до побачення, блядь.
Пошел нахуй отсюда! Хуесос, блядь!
Скоти йобані.
Пошел нахуй, я тебе сказал! Уёбок, блядь!
Скоти нещасні.